Новорічні свята – це час радості, надії та тепла. Для кожної дитини це чудова можливість повірити у чудеса. У Мукачівському центрі дитячої та юнацької творчості відбувся особливий новорічний захід для дітей восьми громад Закарпаття, батьки яких військовослужбовці, що загинули, пропали безвісти або несуть службу на сході України.
Родини загиблих воїнів, вони просто мають відчувати присутність свята так само, тому що ну, діти залишились без батька чи без мами. А ті, хто, слава Богу, живі, і величезна їм пошана а, за те, що вони зараз саме боронять, на, нема різниці напередодні Нового року, в Різдво чи в буденний день. Я думаю, що коли вони дізнаються, що їх діти в цей час святкують, я думаю, що і для них це буде приємно, їх це так само буде надихати.
Дітки мали змогу не лише насолодитися святковими виступами, а й взяти участь у танцювальних та вокальних номерах. Різноманітні конкурси, ігри, театральні постановки – все це організували для найменших жителів краю. Свято подарувало дітям багато позитивних емоцій і стало чудовим стартом для святкових днів.
Мені сподобалося, коли виступали м, біля ялинки, коли танцювали багато
А ще що сподобалося?
і подарунки.
Які в тебе емоції? Трошки нам розкажи, які в тебе емоції?
М, Ну, веселі, радісні і щасливі. Мені найбільше сподобалося, коли ми біля ялиночки танцювали.
Танцювала. А ще що сподобалося?
Подарунки. Нам ем, Санта Клаус е, і
Хто був на святі? Які герої?
Барбі там була чи ні?
Барбі
І що ви всі разом робили?
танцювали.
Організували захід працівники Центру дитячої та юнацької творчості, а також значну роль продемонстрували представники Мукачівської районної ради, які доклали максимум зусиль, щоб зробити цей день для дітей незабутнім.
Сьогоднішнє свято готувалося заздалегідь, тому що, ви розумієте, спочатку готуються сценарії, потім проводяться репетиції, а в виставі в нашій зайняті наші керівники гурточків, це не професійні актори, тому проводяться репетиції в їхній вільний час. І, як сьогодні ви побачили, результат досягнуто. Вони роблять це з великим задоволенням, тому що вони ближче стають з дітками, дітки більше до них ближче стають, тому що вони бачать своїх керівників, які здебільшого і вимогливі на заняттях, вони бачать в інших ролях.
І це їм дуже подобається.
Новорічні свята для дітей, чиї батьки захищають нашу країну, є не просто святкуванням. Вони стають символом надії та підтримки, адже діти, які пережили важкі моменти, заслуговують на особливу увагу, тепло і турботу.
На це чудове свято ми приїхали з Воловецької територіальної громади. Ми привезли дев'ятнадцять діточок військовослужбовців. Дуже вдячні організаторам, адже такі свята необхідно проводити для того, щоб ці дітки відволіклись від буденності, згадали, що в них є щасливе дитинство, приємно вражені дуже гарними подарунками. Щиро вам вдячні. Сподіваємось, що в подальшому таких заходів для дітей військовослужбовців буде більше.
Я думаю, дані свята потрібно реалізовувати набагато частіше, ніж один раз в рік. Це свято зумовлено тим, що ми повинні розуміти, що дива трапляються, і діти повинні повірити, що дива трапляються. Їхні батьки, в кого загинули татусі чи, чи матусі на війні, вони мають розуміти, що їх завжди країна буде поважати, шанувати. І саме ці свята допомагають нашим дітям зрозуміти, що вони є не самі, тому що саме цей час потребують найбільшої опіки, допомоги не тільки словесно, а й матеріально.
Цей захід став не лише святом для дітей, а й важливим кроком до того, щоб кожна дитина відчула, що вона не одна. На завершення свята кожен отримав новорічні подарунки та безліч щасливих емоцій.